Так, усім привіт! Сьогодні субота, двадцять шосте листопада. Сьогодні в нас з Юрчиком річниця, дванадцять років як ми разом.
А що в тата день народження?
Ми на татове день народження одружилися. І Яночка нам, ми собі накрили такий обід, Яночка нам зробила подарунки з татком. Тут, тут написано таткові та мамі. Відкривай. Я ділю. І що там, і що там? А, яка краса! Боже, доця, дякую. Ти ти сама робила?
Так.
Боже, як гарно. Молодець. То з бісером ти зробила?
Та, а з паєтками.
Чекай, сфокусую. Тут і паєточки, і бісер. Така квіточка стрічечкою прив'язала дуже гарно. Дякую.
Ну що?
Татка.
Та така таке саме. Тільки то, що там вона трошки більше вийшла в тата.
Ну, татко більше в ньому. Ще день народження. О, а це таткова дуже. Ой, ти з голубими. Мені з рожевими зробила, так? Таткові з голубими. Дуже гарні. Десь їх зараз поставимо гарно, будуть нас тішити.
Але треба ще третю зробити.
Так, все, сідаємо зараз обідати. На вечір ми собі замовили столик в ресторані. Будемо святкувати сьогодні. Так, у нас вітрянка. Ну нічого, буває. Краще в такому віці перехворіти, ніж потім в старшому. Дуже гарна погода сьогодні.
Ну тут вікно, вікно, вікно. Дивись сюди, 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 сюди.
Мете сніг. Сказав лікар, що у нас легка форма. Покажися, звізда. Легка, легка форма, без температури. Ну, але будемо бачити, як там буде далі. Надіюсь, що так і буде.
Другий сніг за той рік.
Так замітає гарно сніг.
Скоро буде новий рік.
Приїхали в Ашан за продуктами. Юрчик зараз набирає Лолі корм. Вона нас любить тільки мяв гав. Приїхали з Ашану за продукт.
Ви вважаєте?
Ну так, ми в Ашані. Ми... Ой, в Сільпо останнім часом закуплялися. І зараз щось захотілося нам в Ашан.
Кіндерфренд.
Та, наша жаба зелена лишалася вдома. І ми їй купили оцей новий Kinder Friend.
Які? Бачите, що це таке? Перший раз таке бачу.
Який перший раз, Яна?
Отаке яєчко перший раз бачу.
Ну, то ж ті такі є в ті цукерки.
Я не бачила таке. Може, я колись їла, але я їх не бачила.
В общем, купили той Kinder Friend, вона вже відкрила. І тут всякі різні, ну я думаю, що... Але Яна, небагато зараз. Ти сьогодні розтягувалась на шпагат?
Буено є. Та.
Все, куди? Бери.
Що ми ще взяли? Печенько. То Яськи не любимо печиво. Кукіс. Шоколадне. Ховай. Помагай, Ян. Покажи, що там. Ну, при...
Кіндер чоколад тільки з горішками.
Серветки. У нас закінчилися. О. Хай стоять зразу. Тут наверх, там. Хлібчик. Хлібчик фітнес. Ну, купили хліб за, і, тільки за Яни, тому що вона на хлібець фітнес. Та. Вона в нас е, їсть хліб, я зараз його стараюся не їсти.
Е, фітнес. Ну не такий.
Їж, їж. Ля паста. Макарони одні, другі. Такі. Юрчик любить такі, ми з Яською більше любимо шпагетті. Далі. Ага, ще одні я. Ще одні такі макарони. Так, мандаринки тобі.
Ура! Я люблю набор.
Мандаринки. Сандора томатний сік, дуже його люблю. Люблю томатний сік. А мука. Не знаю, для мене на сьогоднішній день це сама ліпша мука. Київмлин. В Ашані продається. Вот. Що ми взяли? Взяли такі шпротики риски, аквамарин. Янка, бери оце от сразу в холодильник.
Так.
От шпроти.
Але по полочкам, щоб воно якось там вигляд мало.
От такі креветки Санта Бремор.
А не кидали.
Я попробувала в куми, дуже мені сподобалося, тепер буду теж їх брати. Смачні. Взяли на пробу, знаєш, ніколи не брали. Ікра
Мама, мама, сочок в холодильник?
пробійна. Е, ні, сік, напевно, ні. Ікра тріски. Перший раз взяли, будемо пробувати. Е, не ховати, будемо пробувати.
А можна попробувати, так?
О,
Потім
Можна, може ховай зараз алкоголь.
смачненько.
там ем, сирочок такий, весела корівка, зелень та чесничком. Тут такий плавлений сир. Клади його в холодильник.
Мама, знаєш, що я в рекламі бачила, що там е, на пікнік беруть собі там ще пів паличок таких, а пів сирка.
Добре.
А, я ж ти не вказувала вже.
Майонез.
Ха-ха.
Потім бондюель квасоля. Дуже мені подобається марка Бондюель. Ще десь кукурузку взяла. Так. А де кукурузка? Во є. І кукурузку. Бо недавно взяли інакшу фірму, були дуже розчаровані. Взяли оселедець матьє, сельодка. Хочу зробити шубу, салат під шубою. Ну і взагалі їсти буде досить багато. Е, олія майола. Купляю її вже, не знаю, років десять, напевно.
Взяли лопатку, м'ясо, пельмені хочу зробити. Молочко. Перший раз його взяла, було якесь на акції в холодильник.
Це куди його ставити?
Молоко волошкове поле. І перший раз його взяла, попробую.
Смачне.
Так, крабові палочки, сніжний краб. Тут хороше, е, цей, я читала, склад хороший.
Блін, а тоді нічого нема.
І сир.
Викидай смітник, я говорю. Викидай його голос.
Лолі корм. Вона любить корм гав. Від торгової фір...
Більше нічого не
фірми Аро ми її брали. Взагалі не хочу їсти. А от оце от гав на вагу в Ашані з задоволенням. Цибуля з хімією. Що ми взяли з хімією? Отакий глейд для запаху. В, в той такий, в доза... ну, є такий в мене там дозатор. Доместос.
Не їдь, сонце. Я горою.
Ось такі квадратики вкидати в бачок, щоб синя водичка була. І мішки для сміття. А за це все ми заплатили тисячу вісім гривень. Ось так.
Тато пішов.
І вроді дорого, і... ну і, і незрозуміло.
І.
Що?
Кажу, що тисячу вісім гривень за все заплатили.
А.
Ну там тільки той френд твій сто вісімнадцять коштує. Не знаю.
А.
Да, та, Яна.
Референдум.
І це без алкоголю, кстати. Ну, хімія ще коштує грошей трохи.
А. А.
Все.
На, де забирай, я хочу подивитися, що воно буде.
Будемо сідати зараз, робимо вечерю і будемо їстеньки.
Наша яка в нас сьогодні вечеря, хлопці.
Голубці.
А що ж?
Прекрасно.